Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose.
Так, привіт, друзі! Сьогодні виїхали на коп. На щастя, в нас є ще одне поле. Отаке. Тут було 6 будинків, ну ми ще не знайшли. По карті воно, ну, тут зміщення велике, ще не знайшли хутора. Йдемо так, чисто пробиваємо. І у нас, це вже у нас який третій сигнальчик. Перший ми знайшли алюмінієву, мідну проволоку, другий якийсь кусок алюмінію і третій сигнальчик було теж як алюмінієвий якийсь шмурдяк. Викопав і, ну, здивувався, звісно, що це у нас білончик. Викопали білончик радянський, 15 копійок. Зараз протру, подивимося рік. 1922 майже, або 23. Ну, жаль, що, звісно, не 21. Так, 22 рік. Ну, ще й збереження таке у неї чудовеньке. Ну, так трішки воно підзатерто, ну нічого, білончик. Чи це може 10 копійок? Та ні, затерта. І номінал. Ні, ну так мені
Номінал.
15 копійок має.
Да.
15 копійок. Ну, така радянська монетка така. Ну, така в нас перша знахідка, друзі. Це ж треба такого. Ще ми не знайшли хутора, а вже. <laughs> Ну, десь тоді воно тут близько. Будемо шукати далі. Так, забираємо, йдемо. Так, бігаємо вже майже півгодини. Не можемо знайти хутора. Ну, ось нам попалась копієчка, монетка, це у нас 2 копійки. Ну, це, можливо, теж якась зальотна. Так, круговий напис. Зараз подивимось рік. 1930. Ну, звичайна така двоєчка. Ніяк не можемо знайти. Дуже велика похибка. Можливо, метрів 150, а то й 200. Так, у нас черговий сигнальчик. Він зає... Ох ти. Що це у нас таке? Я думав, що це солдепінка. Било так, як солдеп. А це щось у нас незрозуміло. Он зараз ми помиємо, подивимося. Я вже бачу орла, а тут щось незрозуміло. Можливо, це й не монета. Помили ми знахідку. Це виявляється не монетка, а більше всього, що розклепана пуговиця орлянка. Вон там було ушко, бо на монету це не схоже. Ну, можливо, я помиляюся, вдома ще краще роздивимося, що це.
Ну, так, схоже на орлянку. Якась була монета, тільки що з неї робили. Незрозуміло поки що. Ну добре. Так, друзі, дивіться, що ми викопали. Я сам не повірив своїм очам. Сигнальчик був такий, воно майже, ну, трошки у грязі затерте. Це в нас дукачик. Так званий дукачик. А що за монета в нас і така була? Мабуть, 50 копійок. Можливо, Олександр І. Зараз ми подивимося. Так. Да ні, це щось злоті. Нічого я не зрозумів. Орел царський, а тут злоті. Ну, дивись, там внизу має бути рік ще. Щось злоті. Там вверху якось, бачиш, щось, якась цифра. Його на шиї носило, воно затерлося. То ми вже на обзорі тоді розберемося, що це таке. Що це ще злоті чи що це таке. Так, у нас чергова знахідка. Ось вона. Така конина ціла. Було хорошо. Думав, уже монетка. Але це у нас виявилась конинка. Така знахідка. Забираємо, шукаємо далі. Щось дуже тут вибите і незрозуміло, що за хутір такий, ні кераміки не бачимо. Так, сигнальчик. Викопали, але б'є так незрозуміло як. Незрозуміло як б'є. Це вже ми переїхали на друге місто. Там походили. Приїхав ще один камрад. Вон де він ходить. Походили в місті, ну нічого більше ми там не знайшли. Ні, ото що після дукача вирішили переїхати. Щось тут. Ось тут. О, монетка, бачу, монетка. Якщо так було, то це може бути. <laughs> То це може бути і срібло, глянь. Це я зрозумів, це п'ятачок. П'ятачок у нас, п'ятачок хоч би не вбитий. Ні, ти глянь. Ще збереження в нього таке чудовеньке. 1892 рік майже, так? А ну, подивись.
Чи може ми її помиємо, потім покажемо.
Угу.
Отакий п'ятачок.
92-й, так.
1892, так.
Так.
П'ятачки це рідкісні такі знахідочки у нас. Це, ні, це ще Олександр III. Це за сезон, за весну у мене ще не було п'ятачків такі, це перший. Так, такий малюсенький, срібненький. Так, я думаю, там одмиється грязь та вся. А добре, на обзорі помиємо, покажемо краще. Збереження ще чудово. Так, чергова в нас знахідочка на цьому хуторі. Я вже бачу, що це солдепіна. Щось вона чи вбита. А що це в нас? Ага. Так, це ранній чи пізній солдеп, це вже у нас. Зараз ми протремо. Побачимо, бо щось нічого. 3 копієчки у нас 1961 року. Такий це вже пізній солдеп. Нічого, ще щось попадається. Будемо ходити ще поки. Більше поки їхати нікуди. Йдемо далі. У нас чергова знахідка. Ось така монетка. 3 копієчки. Ранній солдеп, 31 рік. Звичайний. Звичайний, отака. Герб такий. Монетка в чудовому стані. Забираємо. Йдемо далі. Так, друзі, залізли ми в кущі, там на полі більш нічого нам не попадається. Залізли в кущі, викопали конінку одну. Конінку викопали, зараз вам покажемо. А вон така конінка. Ну, така ціла, їх рідко коли таку цілу викопаєш. Ну, ми включились не із-за того, а включилися, ось сигнальчик був. І випало нам відразу дві монетки. Дві монетки відразу. Ну, це вже я бачу, що це пізньосолдеповські. Зараз ми помиємо і вам покажемо, що це за монетки. 3 копійки одна, а друга поки що не зрозуміло. Ну ще, а майже теж 61 рік. Це у нас,
То давай не отак покажемо, що їх мать.
ну то біленька, то, мабуть, 10 чи 15 копійок, мабуть.
15.
61-го року, да?
Угу.
Може 81-й. Ну, отакі дві монетки відразу випали.
Друг.
Ми ще, зараз тут ще покрутимося. Може тут ще щось є, можливо, вони не тільки дві. Ну, на обзорі помиємо.
Ну, прозвони.
А, прозвонимо. Ну да, так воно що то й на білончик похоже, да?
Угу.
Ну, це не білончик у нас. Ні, це 61 рік, звичайний. У пізніх совдепів 61 рік це монета звичайна. А ні, то коніники ще не знаю. Ні, більш нема нічого. Друзі, завершили ми сьогодні наш коп. Отакий у нас получився результат. Оцю пряжку ми вам не знімали, ми знайшли її там у кущах. Там комарів багато, воно темно там. В общем, ну, вирішили вже як на обзорі показати. Вона РОЖД, царська, посередині орел. Зацепи обламані обидва. І посередині вона трішки тріснута. Ну, пряжка це така теж чудова знахідка, теж рідко коли попадається. Так, по сріблу у нас. Оце тут ми, ну, читали, це у нас, в общем, пробили інформацію. 3 четвертих рубля, 5 злотих. Ось така монетка була, ну тепер уже дукач. Так, 15 копійок 1922, п'ятачок оце нас, звісно, порадував, це теж рідкісна знахідка 1892 року. А ще ми знайшли в кущах, теж не знімали таку, це миколаївська копійка, вона зигнута ось. Зигнута вона, сплескана, теж хтось з неї так поіздівався. Ну, і конінка отака, теж вам не показували конінку. Гудзик розплесканий, ну це ще на первому хуторі. І солдепики у нас 15 копійок 61-го, 3 копійки 61-го, 3 копійки 70-го року. Троячок 1931 і 2 копійки 1930. І звичайні солдепики. Ну, це такий у нас результат. Так що можна ще полазити по кущах, як ніде буде ходити. А ще металу ось накопали скільки. Півмішка металу. Це ми походили хвилин 40. Там мусора багато, ну а що робити, ніде буде ходити. Ще це поле, ну, тут таке вже. Що, в общем, будемо ми збиратися додому вже. До побачення. Чекайте наступного відео.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.